Давайте почнемо з того, що в наш час не так багато сімей взагалі є повноцінними, що також, за думкою багатьох, не дає дитині можливості повноцінно спілкуватись з одним з батьків. Окрім цього, не у всіх повних сім'ях є такий батько, який буде подавати добрий приклад. Тож чи так необхідна дитині саме гетеросім'я? Для дитини головне любов, увага та виховання, аби хтось міг пояснити, що добре, а що погано. Окрім того, ми вже давно відійшли від якихось обов'язків жінки та чоловіка в сім'ї. Жінка може навчити дитину забивати цвяхи або будувати, якщо це їй цікаво, а тато готувати. Ще з плюсів, гомосексуальні пари виважено ставляться до заведення дітей, адже вони усвідомлюють свою відповідальність в цьому питанні, в той час як багато гетеросексуальних пар заводять дитину спонтанно, не плануючи. Гомосексуальні пари часто беруть дитину з дитбудинку. А от коренем стереотипів про те, що для здорового розвитку дитини потрібні різностатеві батьки, є психоаналітичні та соціально-когнітивні теорії, які надто давно увійшли в моду на фоні дискримінації ЛГБТ+ персон у ХХ сторіччі. Вони мали під собою лише соціально-політичне підґрунтя, а не наукове.